Вітаю вас, шановні друзі! В ефірі черговий випуск програми «Незвичний погляд» і я, її ведучий, священик Віталій Ейсмонт. Цього разу мова піде про таку банальну, так би мовити, річ, як покаяння. Чому я кажу банально? Тому що кожен раз, коли ми чуємо таке слово, як «покайся» чи «каяття», у нас одразу спливають такі картини середньовіччя, проникнуті чимось принизливим чи ганебним. Ну, в кращому разі, коли ми чуємо слово каяття, ми розуміємо це як урок, важливий урок після якоїсь рокової помилки життя. Людина сьогодні живе у віртуальному середовищі. В соціальних мережах правила прості. Що сподобалося – ставимо лайк. Щось хтось надокучає – ну тоді розфренд. Ну а якщо хтось пише дуже неприємні речі, тоді відправляємо в бан. І таким чином життя в віртуальному просторі проходить за власними моральними принципами. Ми створюємо такий свій цей простір з усіма своїми моральними правилами. Ми господарі своїх сторінок і топіків. Ми вирішуємо, кого приймати в своє френд-коло, а кого вилучати. Без вибачень, без попереджень, за покаяння немає мови. І ми до цього звикаємо. Але що таке взагалі така річ – покаяння? Це слово є у Біблії, зокрема в Новому Завіті, у нашому українському перекладі, а у грецькому оригіналі стоїть слово метаноїя. Метаноїя значить переміна ума, переосмислення. З самого початку перше слово проповіді Іоанна Предтечі було «покайся». З цього самого слова починалась і перша проповідь Ісуса Христа. «Покайтеся», а в оригіналі «метанойте», бо наблизилось Царство Небесне. Але українською мовою можна перекласти це по-іншому. Переосмисліть своє життя, бо наближається Царство Небесне. Отож, покаяння – це насправді не роздуми про те, який я поганий, який я негідник. Тут немає драми, тут скоріше навпаки, з'являється оптимістичний дух на підставі побаченої нової реальності, реальності, наповненої змістом. І відбувається переосмислення, яке проявляється вже зараз і вже зовні. І тому Іоанн Предтеча говорив, що треба учинити плоди, гідні покаяння, тобто гідні цього переосмислення.
І тому не та людина кається, яка обіцяє жити краще в майбутньому, а та, яка стає іншою вже сьогодні, вже зараз. Вона вже зараз по-іншому бачить світ, вона по-іншому мислить, і те саме стосується і церковної сповіді. Приміром, от людина усвідомлена, що вчинила важкий гріх і вирішила у ньому признатися під час сповіді. От вона приходить і каже: я згрішив, ну, скажімо, гріхом подружньої зради, перелюбства. Але при цьому ця людина гріх кидати не збирається. Вона знає, що треба зізнатися під час сповіді, але не дійшла ще до думки, що це треба гріх припинити зовсім. Треба зовсім перестати грішити. І виходить такий парадокс. Сповідь то є, а покаяння немає. Але ж все пізнається, все вирішує саме покаяння. Покаяння гріх вирішує. І така сповідь більше схожа на підробку, яка не має нічого спільного з духом покаяння, або, як ми говорили грецькою мовою, метаної, тому що немає переосмислення. Але чи можна говорити, що цей сповідник, він нічого не зробив, що це його дії були даремні? Не можна. Чому? Тут він зробив два важливі кроки. Перше, він усвідомив гріховність свого вчинку, можливо, гріх його мучив, думки про вчинене, а друге, він про це зізнався перед Богом. І покаяння ніби й почалося, але одразу ж і замкнулося. Воно залишилося безплідним. А все пізнається по плодах, і тому цій людині треба йти далі, не треба зупинятися, треба підніматися і далі. Що ж таке є церковна сповідь? Це є актуалізація нашого покаяння, це підсумкова риса в оцінці наших дій, адекватне сприйняття вчинного без всякого самовиправдовування. Тому що якщо ми тільки під час сповіді скажемо, ну, щось на кшталт, грішу, тому що всі грішать, або, ну, хто з нас без гріха, або щось подібне, все, таки знаєте, ми нашу сповідь перекреслили двома жирними лініями. Сповідь, коли ми засвідчуємо перед Богом про те, що ми грішимо, про те, чим ми грішимо конкретно, і, звичайно, маємо намір до гріха більше не повертатися і починати нове життя. Що при цьому відбувається? Навіщо взагалі ми сповідаємося в церкві? Тому що, перше, ми отримуємо прощення від самого Господа. По-друге, Господь видаляє цей гріх, Він його знищує. А по-третє, дає нам сили надалі боротися з цим гріхом. Тому що це добре, що гріх прощено, але ж як не грішити далі?
І тому православна свідомість, вона гріх розглядає не тільки як порушення, скажімо, закону Божого, а і як хворобу, хворобу душі. Кожен знає, що з хворобою треба боротися. Кожен знає, що якщо ми з хворобою не боремося, вона прогресує і будуть зрозумілі наслідки. І те саме відбувається і з хворобою душі, і з гріхом. Є такий розхожий шаблон: поки я молодий, буду жити так, як хочу, буду грішити, а як тільки постарію, покаюся. І ось така людина жила, жила собі, жила і постаріла. Що відбувається далі? За 25 років свого священничого життя я не раз мав діло з цими людьми, які ніколи за своє життя не сповідалися, але вже перед порогом смерті вирішили задати за сповідь. Видовище сумне і жалюче. От уявіть собі, людина добре все розуміє, вона прекрасно говорить, але сповідатися не може, оскільки не може розібратися в пережитому. Не може, тому що ніколи не цікавила проблема гріха. Жила собі, як усі, і все. А тут вже смерть за порогом крадеться, тривога наростає, відбувається внутрішня паніка, розум починає гальмувати ще більше. І це не дивно, тому що якщо молодий розум не мав досвіду бачення гріха, звідки цей досвід з'явиться у розумі застарілому? На превеликий жаль, багато хто з християн ставиться до сповіді як до гарного ритуала, символічного, який не має нічого сакраментального. От людина не вірить, що в результаті сповіді щось відбувається, але вона підходить до сповіді тільки тому, що каже, що так треба. І от і підходить ця бідолаха до сповіді і каже щось на кшталт «згрішив ділом, словом, думкою», або гріхи тільки побутові повсякденні, або ще краще, мусиш грішити, тому що життя таке. Коли запитуєш цю людину, чим саме згрішив, чим саме ти розкаюєшся, от і людина потрапляє у ступор від такого несподіваного запитання. Дивиться на обличчя, таке враження, що хоче сказати: батюшка, що ви за мене хочете? Це мої гріхи, що хочете, роблю. Хоче сказати ніби, але не каже, тому що має бути наступне слово «каюся». І таким чином ми бачимо, <clears throat> якщо перед цим ми згадували випадок, коли є сповідь, а нема покаяння, то тут вже нема ані покаяння, ані самої сповіді.
Є ще один розхожий стереотип, суто магічний. Людина усвідомлює те, що під час сповіді відбуваються якісь зміни у духовній сфері. І тому вони вважають, що можна спокійно жити і грішити і час від часу сповідатися. Посповідався, гріхів позбувся і продовжуєш жити грішити. Знову посповідався, знову гріхів позбувся і так далі, і так весь час. Ну, звісно, тут теж нема покаяння. Тут, якщо говорити на такій совєтській мові, є звіт про гріхи за черговий період життя. І духовні реалії сприймаються чисто механічно. Головне все правильно зробити. І на небі відбудеться залік з Богом. Тому після прочитання молитви священника у такому собі небесному комп'ютері відбувається натискання на клавішу Delete, все спрацьовується, всі гріхи стираються, і я знову стаю чистий і бездоганний. Якщо згрішу, знову повторю все те саме, і все буде чисте. Тому отаким людям, які так мислять, грішити зовсім не страшно. Це крайність, а є крайнощі зовсім іншого роду. Людина надто багато кається. І в цьому ведмежу послугу грають ці брошурки з великим переліком гріхів. Вони особливо популярні у церкві Московського патріархату. І ось підходять такі бідолашні сповідники з довжелезними папірцями, списком гріхів, і починають читати. Я згрішив. І далі продовжується тим, що грав в шахи, тим, що складав кубик Рубіка, тим, що не любив погану погоду, ну і так далі. От і скажіть, чи це є дійсно покаяння, чи це є дійсно страшні великі гріхи. І от починається, і в чому проблема? Цей бідолашний сповідник забиває собі голову другорядним, а тут, виявляється, скажімо, от за дверима сусід, чи хтось інший ближній, до якої має неприязнь, ненависть. І ось тут в душі от кипить оце зло, а він, батюшці, розказує казки про рубіки різні, про погоду. І треба знати, що сповідь – це те, що я кажу своє, живе, наболіле, а не про написане чуже. І не можна підміняти покаянні пориви якоюсь формальністю. От ми бачили дві крайнощі. І в чому тут нерозуміння ситуації? А в тому, що сповідь тут не розуміється як таїнство. Тому що таїнство – це зустріч з Богом, а Бога можемо зустріти тільки тоді, коли ми до нього відкриємось. Інше діло магія. Магія нічого не вимагає. Ні покаяння, ні переосмислення, ні прощення, ні примирення, нічого взагалі. Для магічної свідомості головне все правильно зробити. Правильно сказати і правильно зробити. Здається, яке це має відношення до православного життя? Та ось таке і маємо. Як ми вважаємо, що треба зробити? Це зробити правильно. Підійти до батюшки, сказати слово «каюсь», перехреститися і все. І на небесній канцелярії спрацьовує взаємозалік з Богом, і все добре. Ніякого взаємозаліку з Богом немає і бути не може. Для того, щоб душу очистити від гріха, треба прийняти прощення від Бога. Треба дозволити Богові до себе підійти. Дозволити побачити йому весь той гріховний хлам, що нас позбирався, дозволити бути йому господарем власного єства, дозволити очистити нас від духовного сміття і мотлоху, і бажано назавжди. Чим більше ми йому відкриємося, тим більше ми очистимося. Бо ж один і той самий вчинений гріх можна оцінити по-різному. Один і той самий гріх можна бачити по-різному, назвати по-різному. І від того, як ми на нього подивимося, залежить від, і це буде залежати і від того, як ми до цього гріха підійдемо, таке ми отримаємо і прощення. Ну, щоб це стало зрозуміло, давайте перейдемо такий приклад такої неформальної, чесної, правдивої сповіді одного гріха якогось. От ми підходимо до того місця, де священник сповідає, і, скажімо, говоримо: я згрішив тим, що неуважно ставлюся до молитви. Ну, це слова чесні. Це ми кажемо і відверто. Але можна сказати по-іншому. Можна сказати, я мало молюся. От дивіться, одне те саме сказано, але в другому разі ми більше відкрилися і таким чином стали ближчими до Христа. Але можна йти іще далі і вказати причину цього гріха. Я лінуюсь молитися. От. Але це ще не все. Можна ще по-іншому на це глянути і сказати, я не люблю молитися. Варіантів, як ми бачимо, багато, але варіанти всі різні. Глибина бачення різна. І тому треба знати, що якість духовного зцілення залежить від якості, від глибини нашого бачення.
Не треба думати про те, як під час сповіді сказати так, щоб воно сказати більш м'яко, більш делікатно. Якось не треба намагатися виправдати свій гріх. Під час сповіді треба адекватно поставитися до правди про самого себе. І тому нехай Господь нам допоможе придбати мудрість цього бачення, вийти на добру покаянну дорогу і отримати радість, радість від прощення від Бога, а ця радість має відчуватися, і радість перемоги над самим собою. Отож, мудрості та оптимізму у вашому подальшому житті. А поки ми прощаємось, але ненадовго, тому що через тиждень ми знову побачимось. Отож, до зустрічі в ефірі. Слава Ісусу Христу!